Друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас вже друге заняття на моєму міні-курсі з нейрографіки. Звуть мене Марія Крупа, я інструктор нейрографіки, естетичний коуч. Минулого разу ми з вами розібрали, що це таке нейрографіка, як вона працює і як впливає на наші враження. Сьогодні ми з вами розберемо таке поняття, як нейрографічна лінія. Будемо вчитися її малювати, і ви зрозумієте, як робити це правильно. Отже, не перемикаємось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. А якщо вам цікаво передивитися, що таке метод нейрографіка, ви можете подивитися перший урок. Отже, розбираємося з поняттям нейрографічна лінія. Є у неї визначення. Нейрографічна лінія, вона йде туди, де не очікуєш її побачити. І вона не повторює себе на жодній ділянці руху. Цю лінію ми з вами ведемо свідомо. І ведемо не туди, куди нам хочеться, ведемо з певним супротивом. Будемо розбиратися, як це робити на практиці, адже поняття наче зрозуміло і не дуже, знаєте, це треба спробувати. Тільки через практику ви зрозумієте дію цієї лінії. Ще хочу сказати, що нейрографічна лінія, вона найзрозуміліша нашому мозку, адже ми її постійно бачимо у природі, це природня лінія. Вона схожа на те, як тече ріка, вона схожа на схили гір, вона схожа на хмари. Ви можете придивитися і точно помітити цю лінію у природі. І що цікаво, нейрографічна лінія, вона дозволяє потрапити саме в ту зону свідомості, де приховані емоції та ресурс, що не використовуються. І це також дуже важливо, це дуже класний ефект від малювання. Давайте зараз з вами підготуємо аркуш паперу, маркери і будемо пробувати малювати нейрографічну лінію. Я вам ще більш детально про неї розкажу. Переключаюся.
І давайте зараз ви поспостерігаєте за мною, як я веду цю нейрографічну лінію. Нагадаю, що це лінія, що йде туди, де ми не очікуємо її побачити, і вона неповторна на жодному проміжку свого шляху. Отже, ви можете придивитися, що насправді ця лінія неповторна на кожному проміжку шляху, кожен шматочок цієї лінії, він різний, різноманітний. Подивіться, я роблю такі засічки, і ви можете побачити, що так, на цих проміжках вона не повторює себе. Коли ви малюєте, лінії можуть перетинатися, находити одна на одну. Це ми вже будемо з вами далі розбиратися, як їх скруглювати. Але давайте ще раз я вам хочу показати ще дуже цікавий такий момент. Зараз з вами розглянемо такі поширені помилки при веденні нейрографічної лінії.
Дуже часто її можуть вести як таку синусоїду, коли кожен проміжок нашого шляху він повторюється. Це така хвиляста лінія, і кожен проміжок в нас однаковий. Це як наше стереотипне мислення, коли ми робимо одне й те саме, наш мозок він не напружується під час цих дій. Інколи нейрографічну лінію можуть вести такими дугами. Це також є невірним. Інколи її ведуть занадто з гострими такими кутами, і це також не є правильним. Намагайтеся собі представити в уяві хмаринки або гори. І ці лінії, вони нагадують ці хмаринки, гори, річку. І ведіть цю лінію так, але без напруги. Ось зараз я веду з напругою лінію. Постарайтеся лінію розслабити. Бачите, я плюс-мінус написала, адже трошки з напругою, через силу вела. Ні, ви руку розслабляєте, можете ручки отак потрусити, струсити всю напругу. Собі представляєте в уяві ріку, котра тече. Можете представити хмаринку, іначе ви обводите її контур. І починаєте вести легко цю нейрографічну лінію, але трошечки з супротивом, адже ви ведете її туди, де не очікуєте її побачити. Зараз можете потренуватися і попробувати на своєму аркуші ось ці нейрографічні лінії. Ви ці лінії можете вести знизу до гори, можете знизу нагору. І, до речі, поспостерігайте, які у вас будуть відчуття, чи змінюються вони від напрямку руху лінії. В результаті в нас утворилися перетини, і їх необхідно буде скруглити. Як це робити і чому це важливо, зараз вам розповім. У збільшеному масштабі намалюю вам цей перетин ліній. Кожна лінія – це в нас якась думка. І коли думка находить на іншу, в нас виявляється певний супротив, якийсь конфлікт, і нам його необхідно скруглити, адже коло – це найгармонійніша фігура. Ми все приводимо до гармонії, до стану такого округлого, тобто прибираємо ці конфлікти, котрі в нас вийшли. І бачите, таким чином ми проводимо маркером по цим кутам, скруглюємо ось ці перетини. Ви можете помітити, що я і надалі наводжу ще раз і ще раз ці лінії. Це дуже важливо зробити, щоб наше скруглення виглядало більш охайним і воно класно інтегрувалося у сам малюнок. Інколи люди можуть скруглити ось тільки ці кутики і все, і полишити малюнок. І в нас такі зірочки по всьому малюнку. Ні, так робити не треба. Ви проводите по декілька разів по цим лініям і скруглюєте більш охайно, щоб не було видно цих перетинів, щоб воно все так інтегрувалося в малюнок дуже гарно і охайно. Намагайтеся приходити до такого стану гармонії, до краси. Нам необхідно зробити наш малюнок красивим, гарним. І ще така рекомендація від мене, якщо ви тільки на початку свого шляху в нейрографіці.
Я вам рекомендую не малювати дуже тонкими лінерами, дуже тонкими маркерами. Ось я зараз показую приклад. Так, у майбутньому обов'язково використовуйте тонкі маркери, але на початку почніть з товстішого розміру. Вам буде легше зрозуміти принцип, ви навчитеся правильно це робити, і потім вже охайно і красиво зможете робити і тонкі лінії. Тому на початку потренуйтеся проводити такі більш товстіші лінії, вам таке завдання домашнє, ось такі лінії попроводити і поскруглювати їх. Адже наступного разу ми з вами будемо вже малювати алгоритм. До речі, до наступного заняття вам необхідно буде підготуватися. Вам знадобиться такий чорний маркер, олівці, ви можете взяти також різнокольорові маркери, товстий чорний маркер, щоб ви змогли таку товстеньку лінію провести. Для чого це я вам на наступному занятті розкажу. Текстовиділювачі можете взяти, якщо нема олівців, вам буде достатньо для першого разу. Або є, знаєте, такі красиві маркери різнокольорові, їх теж можна використовувати. Отже, тренуйтеся вести лінію і скоро будемо малювати.